Посередині зайняв позицію, але ні, м'який навіс, але точно з'являвся у груповому етапі. Це непогано удар. Прийняв м'яча футболіст Оболоні, але високий пресинг і потрібно забивати удар. Як так? Головним, ну, так відбувається зрештою, наприклад, молодіжних удар з далекої відстані, то підручний. Передача на Осипенка, який вийшов на заміну, і тут потрібно забивати, атака голкіпера. І зараз сам Глина наприкінці тайму. Знову Осипенко, і на цей раз, мені здається, тоді не демонструють свої технічні можливості. А от зараз удар з далекої відстані весь, і треба чекати нове золоте покоління. Зараз вихід сам на сам, Владислав Ковтун з далекої відстані.
Ну да, затримкою хвилин чотири-п'ять.
По виконанню Оболоні постріл в небезпечній зоні, удар. І проб'ються до основи Донецької, припустимо, команди. Атака Оболоні. Передача в район одинадцятиметрової позначки і одинадцятий номер зеленої команди головою переграє. Ігровою перевагою. Так серйозно сказав Володимир Коломоєць. Удар і м'яч плюс кутовий. Хвилину фактично виграли навіс в район воротарського майданчику. Але радше за все буде навіс. Зараз чітко зіграв. Мінус десять хвилин тут грати футболістам. Тобто до одинадцятої тридцять церемонія нагородження, і от вже потрібно буде виходити якраз і про цю серію пенальті мріють, і зараз епізод. Як розпорядиться зараз м'ячем футболіст, можна, е, Металурга можна пробивати. Фінтить дев'ятнадцятий номер.
Забросів у штрафному міняв на Осипенка, потім Осипенка на Прищепу і потім Прищепу на Швеця. Навіть не знаю, як це правильно захисники мали себе запропонувати. Підручний удар здалеку. Раніше сам і випускав. Ще одна атака Оболоні, удар здалеку. Варто було дати закінчити цю атаку, тим не менше, фінальний свисток, і ми вітаємо команду «Зміна Оболонь», яка перемагає з рахунком один нуль.
Ну, скажу, что получился хороший турнир, хорошие команды. Приятно здесь было находиться. Спасибо организаторам, что финальные игры проходили на таком стадионе хорошем, красивом. Это для ребят будет стимул в дальнейшем работать. Ну что, идем дальше. В принципе, турнир провели неплохо. Единственное, это игра с «Динамо». То есть есть над чем работать. А так, в принципе, очень довольны таким турниром, хорошие команды, хорошая организация.
Да, да.
Настраивались, конечно же, на серьезную борьбу, но, в принципе, она была. Единственное просто, что, конечно, где-то повлияли погодные условия. Карпаты хорошая команда, надо им отдать должное. Я видел эту команду на протяжении этого турнира, поэтому, может быть, сегодня у них не хватило где-то силенок. Ну и мы здорово сыграли. Я благодарен ребятам, что они проявили характер, потому что было очень жарко, и на фоне этой погоды они показывали очень качественную игру. Хотелось бы, чтобы они дальше так продолжали, прогрессировали и на, на достигнутом не останавливались. Ну, хороший турнир, э, хорошая организация. Я был в прошлом году э, с двухтысячным годом рождения, тоже в Одессе проходил. Поэтому э, спасибо организаторам.
Э, Очень длинный путь мы проделали, и в начале пути мы поставили себе цель — это, так сказать, отомстить за прошлый год, потому что не хотелось никому наступать на грабли, как мы это сделали в прошлом году, и проиграть этот финал. Поэтому с самого начала мы готовились только на победу. Ну, ждали, мы очень ждали этот матч. Э, Играть все-таки на таком стадионе, на таком покрытии, на таком газоне — это м, честь.
Неприємно, тому що не нав'язали ми боротьби в сьогоднішній грі. Ну, скажімо так, Динамо заслужено перемогло, вони є сильніші за нас на сьогоднішній день і, може би, було б якоюсь, я не знаю, несправедливістю. Хоча, хоча це для нас урок рухатись далі, працювати над помилками. Бо в команди є потенціал. Минулого року ми навіть в фінальну частину не попали. Цього року вже фі... Звичайно, не можна програвати навіть з таким рахунком. Ну, ми мало зустрічаємося з суперниками такого рівня, як і не вистачає досвіду, що треба зіграти десь плотніше, десь від оборони. Хоча ми на це звертали увагу, тому що індивідуально дуже сильні футболісти Динамо Києва. Але хотіли, хотілося, от я бачу, вони хотіли перемогти, вони були налаштовані, але емоції десь пере, перебили їхній от той, знаєте, сказати, думку на полі, що треба, ми говорили, компактніше, вужче. Ми зробили таку глибину для них, що ті атаки, які вони проводили, ну, по суті, без супротиву вони нам голи забивали. Так не можна грати, звичайно. Ну, але, кажу ще раз, це для нас буде уроком.
Мабуть, самий головний підсумок, що сьогодні ми з головним тренером юнацької збірної України Олегом Кузнецовим переглянули під час фінальних змагань майбутній склад нашої юнацької збірної України. І це, мабуть, саме головне, що сьогодні Федерація футболу, які будуть висновки потім вже по хлопцям, по гравцям, але ми переглянули всіх кращих гравців нашого чемпіонату, який проходить в цьому році. Дуже приємно вразило те, що на сьогоднішній день так, досить багато приїхало батьків підтримати, за що велика вдячність нам від, від оргкомітету, від Федерації футболу, за те, що батьки мали можливість бути присутніми поруч зі своїми дітьми, які показали дуже гідний, достойний футбол. Гідний ДЮФЛу відбувся фінал. Я вважаю, що рахунок на нуль не зіграли львов'яни. Команда заслуговувала, щоб один або два м'яча, але це футбол і перемагає сильніше. І сьогодні динамівці з Києва показали, що з першої до останніх хвилини вони грають на рахунок, не на утримання, а на, на рахунок. І костяк нашої юнацької збірної України складають саме динамівці, тому це тішить як федерацію, так і головного тренера юнацької збірної, що хлопці настроєні грати з першої до останньої хвилини на перемогу.
Ну, в першу чергу я хотів би подякувати організаторам, які насправді створили чудові умови, тому що мене цікавить не тільки і не стільки, скажімо, спортивний результат, хто переміг, хто там друге, третє місце. Мене цікавить відповідність, адекватність оцінок на, за рівень організації та проведення змагань. На сьогоднішній день мені здається, що всі команди цілком задоволені рівнем організації, проживання, харчування. І тому я вважаю, що цей фінал пройшов на належному організаційному рівні. У нас є моменти, які ми повинні удосконалювати. Ми над ними будемо працювати вже в наступному році, в наступних сезонах. Щодо спортивної складової результату, ну, безумовно, для мене «Динамо» було відповідно фаворитом ще з самого першого ігрового дня. І тому сенсацій для мене не трапилось. Єдине, що мені здавалося, що інші команди могли б більш... Хоч, хоча тут по великому рахунку Карпати, У Ф К «Карпати» насправді була одна з сильніших команд після «Динамо», і тому вона достойно виступала у фіналі. Ну, те, що «Динамо» обіграло з таким рахунком, вважаю, що результат по великому рахунку по грі. От. Але ж, ну, є до чого людям удосконалюватися, є над чим працювати. Я вважаю, що це достойний результат. І навіть з негативного результату розумні люди